Сьогодні представники екстрених служб міської ради та поліції провели виїзну нараду на березі Бистриці Солотвинської біля місця, де днями загинули люди. Тут же розгорнули постійний рятувальний пост, який працюватиме з дев'ятої до двадцять першої години. За безпекою на воді спостерігатимуть працівники аварійно-рятувальної служби, муніципальної інспекції «Добродій», водолазної служби та поліцейські. Крім Бистриці Солотвинської, патрулювання планують організувати й на Бистриці Надвірнянській. Заступник міського голови Руслан Гайда розповідає, що такі заходи проводили в місті ще за радянських часів. За словами керівника рятувально-водолазної служби Івано-Франківської області Миколи П'ятковського, популярні території для купання в межах обох бистриць перед сезоном перевіряли водолази. А вчора вони повторно обстежили місця, де загинуло троє людей.
Обстежено було сімсот квадратних метрів цієї площі біля цього моста пішохідного. І що виявлено? Тут є такий фарватер, йде десь метрів двадцять вниз по течії до моста, який має глибину від метра вісімдесят до двох з половиною метрів. І перед самим мостом, де от те ріща, то яма є п'ять на п'ять, яка має чотири метри глибини. І що прослідковується, це визначено водолазами, бо дуже несе водолаза, підводна течія була. І тому, видно, затягнуло, такі випадки сталися, тому і такі трагічні.
Яму біля пішохідного моста планують засипати. Заступник міського голови Руслан Гайда каже, що цим питанням детальніше займуться представники Дністровського басейнового управління водних ресурсів.
Своїми силами і або з представниками Дністровського управління ми зробимо розчищення цих опор і розчищення цього гілля, таке, яке може так само привести до хтось може зачепитися, хтось може вдаритись головою. Міський голова дав доручення в цій ситуації розробити тут знаки, попереджувальні таблички, що купатися заборонено, штрафними санкціями. Так, ну і впорядкувати це місце, і впорядкувати це місце.
Таблички, які планують встановити, інформуватимуть про заборону купатися та штраф за її порушення, який становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Про це на своїй сторінці повідомив міський голова Руслан Марцінків. Франківець Роман Дзюбак на річку прийшов разом з сином. Приходять сюди вони щоранку, поки не дуже спекотно. Каже, перед тим, як син хоче лізти у воду, сам перевіряє місце, де можна купатися.
Ну, треба за дітьми дивитися. Та я з сином тут дивлюся, де він купається. Але тут треба річку почистити. Там е, дерева е, насіли після цих потопів. Там стільки дерев зібралося тут біля моста, тут. Тому то стається таке нещастя. Діти там зачіпляються. Я не знаю, що, а хто то має то чистити.
Франківка Світлана Пушко вчора була на річці, коли втопилася дванадцятирічна дівчинка. Про це, каже, дізналася випадково від інших людей, що також тут відпочивали. Розповідає, що старається не заходити в глибоку воду. А щоб більше трагічних випадків не ставалося, вважає, що річку та берег біля неї треба впорядкувати.
Хоча б елементарно почистити.
Ми думаємо, щоб там он плити пообвалювалися, там не всі на дні ті плити. Хтось десь нечайно нирнув, діти ниряють, головою вдарилися. Готові.
І щоб родичі дивилися,
А батьки щоб дивилися, ще друге питання.
а не в телефонах, в гаджетах сиділи.
Ну, як моя дитина дванадцять років, чого вона прийшла сама сюди на річку?
За інформацією обласного управління з надзвичайних ситуацій на Прикарпатті з початку року втопилось вже двадцять шість людей, три з яких – діти. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.